На сьогоднішній день в Луцьку на ринку знайти комерцію <laughs> насправді вже не так. Да, в Луцьку, звісно, ринок вже взагалі не той бусів, от комерції по ринку взагалі практично немає. В основному на сьогоднішній день ринок це від 5 до 10 тисяч доларів. Ось одного знайшли Т6, вже на реєстрації, це ж Швеція, це вже рестовий 20 рік, з фаркопом, з парктроніками. Зараз його будемо оглядати на бризовичках, титани, ну, гума. Гума по залишку нормальна, але по роках. Потім подивимося, не знаю, що тут фарбовано зараз. Зараз обдивимося його. Двушка дизель. Двушка дизель, Вебаста, 204 тисячі кілометрів, 19 рік, 12 місяць. Максибаза, кондьор, круїз, датчик світла, датчики дощу, електрозеркала, адаптивний круїз-контроль. Фари у нас звичайні. Капот, в принципі, в нього не побитий. На адаптивний круїз-контроль машини є. Зверху під навігацією стоїть.
І отакі от зліткові в яку ціну?
Автосвітло, автодощ. Є тут щось у нас по асистентах.
Ключи там на месте.
Навігація, подогріви сідушок, мокре вебасто з пультом. 217 повинен бути вже зроблений великий сервіс. Зараз послухаємо, як він працює, як вона працює. Так, капот у нас на амортизаторах, болти у нас тут нічого не кручено, тут нічого не кручено. Ремні не свистять, демпфер не тарабанить. Так, тут нічого не кручено. Тут нічого, все гарно, красиво.
Потом сказать, что заменено.
Все. Все гарно. Так, а що в ньому поміняно? Що по сервісу було?
Заменено здесь мною, в смысле, ролики на генераторе и ремень. Рідина поменена новая, топливный фильтр новый, ремень ГРМ полностью, ремень масляного насоса тоже замененный, сальник ихний, который стоит на коленвалу, замененный, и шкив демпферный тоже заменен, он стоит 400 евро.
Ага. Тобто сервіс вона повністю пройшла.
То есть полностью, да, и все есть документы, и чеки с сервисов с оплатой и с датой.
<coughs> Це хорошо.
То есть все заменено. Он полностью масло 0В30.
Це хорошо, так. Масло 0В30, так.
Полностью.
ТОшка вся повністю велика зроблена. Так, глушим, глушим. По ТОшці повний у нас порядок. Так, що тут? Тут все в порядку. Целки. Целки на місці. Тут все хорошо, диски без пошкоджень. Ззаді бризовички прицеплені. Гарно.
И для сейфа ключи сделаны, сейф с той стороны.
Сейф у нас є також.
И там все это заменено.
Ага. Все, я понял. Це зараз замкнутий, правильно? От так воно виглядає.
Да.
Так виглядає сейф.
Это фильтра, масла, все запчастины и ГРМ, все есть. Тут тоже запчастины, сильники.
Все є. А кстати, бардачок з холодильником і обшитий, проклеєний повністю велюром.
Ну как поставить?
Машина шведська. Це да, це як у Passat. Машина із Швеції, тому йдуть дополнительні, обішумка йде і проклеєно дополнительним цим. І плюс воздушки стоять, на німецьких машинах немає. Плюс тут вже як закриваються двері, слухайте, то есть двері не пуста тіла. Так, Буда. Буда в гарному стані.
Ну,
Зашита. Щас я сам. Буда прошита, арка. Людина у нас займається велосипедами. Займається, возить. Тому і от є коробки. Тут целка на місці. Тут по ролику все гарно, красиво по дверях. Двері їздять.
болотнички даже.
Все красиво. Фаркоп. Довга база в нас. Так, зараз ще перевірю на лакофарбове. Так, два ключика і пульт вебасто, і ключ від сейфа. Зараз ще перевіримо на лакофарбове.
А,
Ось людина привезла собі з Швеції Т6 в ресті велосипедами займається. Так, що тут по цьому течику? 112 цинк, 112 цинк, 128 цинк, крилишко 109, 109, 88, 98, 104, 113, 123, 89, 98, 90, целка на місці, 90, 90, 96, 78, 92, 111. Ну, продавець сказав, що він не фарбований. Не фарбований, так, його быстренько пропікаю. 103, 50, 88, 82, арка, 93. Ось є скол. Треба зробити. 126, 101, 93, 100, 120, 107, 96, 109. Да, дійсно не фарбований. Ось такий течик. 19 год, 12 місяць, на вебасті, довга база, датчик світла, датчик дощу, з сейфом. Швеція є в продажі. Ціла гарна машина, обслужена, все по сервісу замінено. Він код ще раз покажу. Він цей течик в продажі на титанах. Гарненький. Ще й велосипеди можна буде нагрузити вдогонку.